Дорогу можна переходити спокійно, адже на перехресті вулиць Макарова та Вербової запрацював світлофор. У квітні цього року така інформація облетіла чи не усі засоби масової інформації. Цей світлофор обійшовся у 196 тисяч гривень, та, мабуть, кошти були витрачені дарма. Нині він працює, як йому заманеться.
Цей світлофор не працює. По кілька днів може не працювати, і люди просто бояться переходити. Кажуть, що змушені стояти по 15-20 хвилин, аби якась машина нарешті зупинилася. Тобто, як і раніше було, так і зараз водії не цінують пішоходів, їдуть по своїх справах. Я не вірю в те, що вони пригальмовують перед зеброю, їздять на високій швидкості. І шанси, що знов повториться тут трагедія, ну, дуже високі шанси.
Пан Володимир, як ніхто інший, знає про необхідність якісної роботи цього світлофора. У 2011 році на цій ділянці дороги його разом із вагітною дружиною збив автомобіль. Пан Володимир вижив, а його дружина загинула на місці. І після цієї трагедії і до неї тут траплялось ще чимало ДТП, в результаті яких травмувались та гинули люди. Зебра на цьому пішохідному переході вже стерлась, здалеку її не видно. А знаки пішохідного переходу розміщені зі сторони тротуару, а не дороги. Відтак автомобілю, який рухається, їх затуляють електричні стовпи. Часто люди переходять дорогу на свій страх і ризик.
Він на червоний, він працює постійно. От просто ця лампочка де зелена, ну я на то и ориентируюсь. Ну, вообще, конечно, отвратительно. Просто отвратительно.
Це недавно став погано працювати, може місяць, півтора, ну не більше.
А не страшно тут дорогу переходити ще?
Страшно.
Представники громадської організації «Рівненський громадський контроль» вже написали звернення до ДАІ та підприємства, яке обслуговує та ремонтує світлофори. Хочеться вірити, що цей світлофор таки відремонтують, а ця ділянка дороги, врешті-решт, стане справді безпечною.